Слухай, я все розумію, але до чого цей маскарад? Ми що, на Гран-прі Монако зібралися? Чи ти вирішив змінити формат каналу на перегони?
Ну, можливо, трохи. <laughs> Але ні, це офіційна уніформа українського водія, щойно на асфальт впала перша сніжинка. Ти хіба не помічала?
Купив чоловік кросовер, увімкнув повний привід і все.
Так, він вже не менеджер середньої ланки, він гонщик Формула-1. Фізика для нього не існує.
А лід – це просто декорація. А, я зрозуміла. Тобто цей костюм – це сарказм? Ми сьогодні говоримо про мамкиних гонщиків?
Ми говоримо про смертельні ілюзії. Чому власники джипів взимку вилітають з траси частіше за ланоси? Чому твоя дорога система ABS може вбити тебе на сніговій каші? І чому звичайний пуховик небезпечніший за ожеледицю?
Звучить страшно, але інтригує. Ну що, пілоте, вдягай шолом і поїхали розбиратися.
Сьогодні ми зануримося в тему, яка, стосується мільйонів водіїв, щойно випадає перший сніг. Чому досвідчені водії, які за кермом вже 10, а то й 20 років, іноді потрапляють в аварії навіть частіше за новачків? Ми маємо тут добірку матеріалів про найпоширеніші та найнебезпечніші міфи зимової дороги.
Так, і наше завдання сьогодні – це відокремити популярні уявлення, такі водійські звички від чистої фізики. Ми проаналізуємо 5 ключових ілюзій. Ілюзій, які можуть коштувати дуже дорого на слизькій дорозі. І це не просто поради, це розбір того, як закони фізики працюють проти нас, коли ми їх, ігноруємо або просто не розуміємо.
Отже, почнемо з найбільшого і, мабуть, найпопулярнішого міфу. Того, що змушує водіїв великих, дорогих машин почуватися, знаєш, такими невразливими королями на льоду. Я говорю про мантру «У мене повний привід, я в безпеці».
Абсолютно. І це, мабуть, найнебезпечніша напівправда з усіх. Власники кросоверів, позашляховиків, чи то Audi Quattro, чи bmw xDrive, чи Subaru, вони відчувають величезну перевагу, коли дорога вкрита снігом. І вони мають рацію, але лише частково.
Ну от, ти сам кажеш, перевага є. Коли всі шліфують на місці, ти спокійно рушаєш зі світлофора. Коли хтось не може виїхати на гірку, ти її долаєш. Хіба це небезпека?
Це хороше прискорення. Повний привід – це, по суті, система, яка дозволяє всім чотирьом колесам тягнути машину вперед. І це справді дає колосальну перевагу при старті, при розгоні на слизькій поверхні. Але ось ключовий момент, про який усі забувають. Повний привід абсолютно ніяк не допомагає гальмувати.
Зачекай.
Гальмують усі машини однаково, чотирма колесами, незалежно від приводу.
Тобто двотонний позашляховик розганяється як влітку, а зупиняється?
Так само, як і всі інші, чи може навіть гірше. Саме так, навіть гірше.
І тут в гру вступає не тільки фізика, а й психологія. Водій за кермом такого авто впевнено набирає швидкість. Йому здається, що зчеплення з дорогою ідеальне, адже машина слухається. Він втрачає відчуття реального стану покриття. І коли попереду раптом виникає перешкода, ці 2 тонни металу, розігнані до 60-70 км на годину, летять по льоду з величезною інерцією. Гальмівний шлях виявляється просто катастрофічно довгим.
Але ж хіба більша вага не створює більший тиск на колеса? Теоретично це ж мало б покращувати зчеплення. Мені завжди здавалося, що важка машина більш стійка.
Це логічне припущення, так. Але воно працює на сухому асфальті. На поверхні з низьким коефіцієнтом тертя, як лід, цей ефект, ну, він нівелюється. Величезна інерція, тобто небажання масивного тіла змінювати швидкість, вона перемагає будь-який незначний виграш у зчеплення. Простіше кажучи, легкий ланос може й буде довше розганятися, але його кинетична енергія на тій самій швидкості значно менша, і зупинити його легше. Повний привід створює фатальне хибне відчуття всемогутності.
Отже, ілюзія контролю від заліза розбивається об фізику гальмування. Зрозуміло. Але ж багато хто скаже, для цього і існують електронні помічники. І тут ми підходимо до нашого другого міфу, пов'язаного з ABS. Всі ж знають, тисни педаль в підлогу, а система все зробить за тебе.
Так, ABS, антиблокувальна система гальм – це ще один друг, але з дуже специфічним характером взимку. На сухому чи мокрому асфальті її користь беззаперечна. Вона запобігає блокуванню коліс, дозволяє зберегти керованість, об'їхати перешкоду.
А що не так зі снігом? Здавалося б, там вона ще потрібніша.
А от на пухкому снігу, чи, як кажуть, сніговій каші, ABS може зіграти злий жарт і суттєво збільшити гальмівний шлях.
Як це? Система, яка створена, щоб гальмувати краще, насправді робить гірше?
Звучить парадоксально, але знову ж таки фізика. Коли колесо без ABS блокується на снігу, воно миттєво починає нагортати перед собою сніговий вал, такий собі клин. І цей клин працює як плуг і дуже ефективно зупиняє машину. Він створює додатковий опір.
Тобто старий дідовський метод гальмувати юзом на снігу ефективніший. Це ж суперечить усьому, чого вчать в автошколах.
Не зовсім так. Інженери стояли перед вибором: або найкоротший гальмівний шлях, або збереження керованості.
І вони обрали керованість.
Так, і це логічно. Адже можливість об'їхати перешкоду, дитину, яка вибігла на дорогу, важливіша за виграш метра гальмівного шляху.
ABS не дає колесам заблокуватися, вона постійно їх відпускає десятки разів на секунду. В результаті машина не нагортає сніговий вал, а, по суті, ковзає поверх снігової каші.
І гальмівний шлях збільшується.
Так, може збільшитись на кілька метрів, а це метри критичної важливості.
Тобто головний пріоритет ABS – це можливість крутити кермом під час гальмування, а не зупинитись якомога швидше? Саме так. З заблокованими колесами машина – це не керований снаряд. З ABS у водія є шанс на маневри, але головний висновок, який ми бачимо в джерелах – не можна сліпо покладатися на електроніку. Головний запобіжник – це дистанція. Взимку її треба тримати вдвічі, ні, навіть втричі більшою, ніж здається достатнім.
Гаразд, електроніка не всесильна. Давайте тоді розберемо ситуацію, де все залежить від дій водія. Класичний сценарій ДТП на трасі. Обгін, коли між смугами лежить вал зі снігової каші. Це, мабуть, один з найбільших страхів навіть для досвідчених водіїв.
І не дарма. Це одна з найпідступніших ситуацій. Уяви, ти їдеш по чистій смузі, починаєш обгін, і твої ліві колеса в'їжджають у цю в'язку, важку масу, а праві катяться по чистому асфальту. Виникає величезна різниця в опорі.
І машину починає тягнути вбік.
Миттєво.
І тут спрацьовує інстинкт. Або різко крутнути кермо, або, що ще гірше, з переляку вдарити по гальмах. Чи кинути газ.
І це найпоширеніша помилка. Вона майже гарантовано призводить до розвороту автомобіля. Поперек дороги. Правильна техніка абсолютно контрінтуїтивна. По-перше, кермо треба тримати залізно прямо, ще до в'їзду в кашу. По-друге, газ. Його кидати не можна. Треба зберігати рівномірну тягу. На передньопривідному автомобілі навіть рекомендується трохи додати газу.
Додати газу, коли машину починає нести. Це звучить як божевілля.
Але це працює. Коли ти додаєш газ на передньому приводові, ведучі колеса ніби витягують машину з цієї перешкоди, стабілізують її курс. Головне – перетинати цей сніговий вал плавно, під якомога гострішим кутом, без ривків.
Це дуже цінна порада. Але снігова каша – це небезпека, яку хоча б видно. А є ще одна річ, страшніша саме тому, що її не видно. Чорний лід.
Так, це невидимий ворог. Це тонка, абсолютно прозова кірка льоду на асфальті. Вона виглядає просто як мокра дорога.
Тобто водій нічого не підозрює.
Ніяк. Тому і не знижує швидкість. Найчастіше вона утворюється в певних місцях – мости, естакади, бо вони промерзають і знизу, і зверху. Також у низинах, біля водойм, де підвищена вологість, і на ділянках дороги, що проходять через ліс, куди не потрапляє сонце.
А є хоч якісь ознаки, як його розпізнати, доки не стало запізно? Чи це вже лотерея, пощастить чи ні?
Ні, не лотерея. Ознаки є, і їх треба знати. Перше. Кермо. Воно раптом стає неприродно легким, майже невагомим, зникає звичний опір. Друге. Машина перестає реагувати на мікрорухи кермом. І третя, найважливіша ознака – зникає шум шин.
Шум шин?
Так, Коли ти їдеш по асфальту, завжди є гул від тертя. Якщо раптом настала повна тиша, це означає, що колеса більше не котяться по дорозі. Вони ковзають по льоду.
Я уявляю цей момент. Раптом тиша, кермо легке, серце, мабуть, завмирає. І що робити в цю долю секунди?
Головне правило, яке повторюють усі джерела – не робити нічого.
Зовсім нічого.
Зовсім. Жодних гальм, жодних різких рухів кермом. Треба просто плавно, дуже-дуже плавно прибрати ногу з педалі газу і дозволити машині прокотитися цю ділянку за інерцією, міцно тримаючи кермо прямо, доки зчеплення не відновиться. Будь-яка дія, гальмування чи поворот керма гарантовано відправить машину в занос і, скоріш за все, в кювет.
Ми розібрали машину, електроніку, дорогу. Здається, все. Але в наших матеріалах є останній пункт, який мене просто шокував. Він стосується не зовнішніх факторів, а самого водія. Як звичайна зимова куртка може бути небезпечною?
Це може прозвучати дивно, але так. Товстий зимовий одяг, особливо пуховик, може бути смертельно небезпечним в автомобілі. Проблема в тому, що він створює таку повітряну подушку 5, а то й 10 сантиметрів між тілом і ременем безпеки.
І що з того? Це ж просто одяг. Ремінь все одно тримає, просто, ну, трохи вільніше. Я так їжджу всю зиму, в машині ж спочатку холодно.
У момент удару, коли все відбувається за долі секунди, ці сантиметри стають критичними. Ремінь безпеки розрахований на те, щоб миттєво заблокуватися і зафіксувати тіло. А коли на тобі пуховик, ремінь спочатку з усієї сили стискає не тіло, а пух, випускає з нього повітря. За цей час твоє тіло встигає пролетіти ті самі 5-10 сантиметрів вперед, без жодної фіксації.
Це просто то в голові не вкладається. Тобто всі ці краш-тести, всі 5 зірок безпеки, вони ж проводяться на манекенах у звичайному одязі. Ніхто не тестує їх у пуховиках.
Саме так. Тести проводять в умовах, що імітують одяг без об'єму. А в реальному житті, коли ремінь нарешті обрав весь цей люфт у пуховику і почав працювати, вже може бути запізно. Цього вільного ходу достатньо, щоб силою вдаритися грудною кліткою об кермо, або головою об панель. Або, що теж страшно, отримати важкий компресійний перелом ребер від самого ременя, який спрацює з запізненням, але з величезною ударною силою.
Я зараз сиджу і подумки перебираю всі свої зимові поїздки. Це ж просто шок. Виходить, я руками наражала себе на небезпеку, думаючи, що роблю собі комфортніше. І головне, ніде ж про це не пишуть великими літерами.
На жаль, так. Тому ідеальний варіант для далекої поїздки – зняти куртку. Почекати, поки салон прогріється, або як мінімум розстібнути її і пропустити ремінь безпеки під нею, щоб він прилягав щільно до тіла, до светра чи сорочки. Це просте правило, яке нічого не коштує, але може врятувати життя.
Що ж, давайте підсумуємо. Сьогодні ми розвінчали кілька дуже живучих міфів. Повний привід не допомагає гальмувати, а лише створює ілюзію безпеки. ABS на снігу може збільшити гальмівний шлях. Снігову кашу треба перетинати рівно і на газу. На чорному льоді не робити нічого і, що найдивовижніше, знімати пуховик у машині. Це справді руйнує стереотипи.
Основний висновок такий. Зимова дорога вимагає не стільки досвіду, скільки розуміння фізики і поваги до умов. Досвід, здобутий влітку, взимку може бути небезпечним. Технології допомагають, так, але не скасовують законів природи. Інерція, тертя, зчеплення – ось що керує автомобілем на льоду, а не марка машини чи стаж водія.
Дякую, це було надзвичайно корисно і, чесно кажучи, трохи лякаюче, але краще знати правду. І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Ми говорили про те, як реагувати на небезпечні ситуації, коли машина вже в дорозі. А яка одна річ, яку водій може зробити ще до того, як завести двигун холодного зимового ранку, може бути важливішою за всі ці техніки водіння разом узяті? Подумайте про це.